Добрий день! Ви коли-небудь задумувалися про змінні насадки до шуруповерта? Впевнена, що ні. А якщо так, то лише тоді, коли треба було закрутити саморіз, а потрібної не було. Ну це халепа, я розумію. Тому я вирішила сьогодні вам розповісти про насадки. Що це таке, які вони бувають, як ними користуватися і чи можна їх замінити на щось інше. З вами я, Маргарита, власниця мережі магазинів «Метиз Центр», що знаходиться в Луцьку. Насадки для шуруповерта, іншими словами біти, призначені для роботи із саморізами, шурупами, гвинтами та іншими кріпленнями. Вони мають різні форми та розміри, що відповідають видам головок кріпильних елементів.
Розкажи, ну що це в тебе за поличечки тут такі маленькі іграшкові?
Ой, ці поличечки – це дуже крута штука. Їх ми використовуємо для того, щоб розкласти за розмірами і дуже класно організувати всі насадки, яких в нас просто неймовірна кількість в нашому магазині. Наші дівчата дуже гарно розробили дизайн цих наліпок, понаписували все тут. Ну, все зручно, зрозуміло, просто от приходь, бери, купуй і користуйся. Отож, біти бувають пласкі для шурупів із прямим прорізом, хрестоподібні, універсальні для саморізів, посилені хрестоподібні. Ними забезпечується кращий контакт між метизом і матеріалом, і їх часто використовують при скручуванні меблів. Шестигранні для болтів із внутрішнім шестигранником, зіркоподібні – це для техніки і меблів, і спеціальні трикутні, квадратні – це для нестандартних кріплень. Кожна насадка також має свої розміри. Наприклад, для дрібних універсальних шурупів можна брати насадку PZ1. Для більших вже треба брати PZ2, тому що PZ1 просто не, вона випаде. Звісно, можна закрутити і PZ1, але через те, що вона не дуже щільно входить в шліц, виникає тертя, великий люфт, і тоді знос і саморіза, і насадки набагато швидший. Різниця між PH і PZ. Оце PH, вона більш універсальніша. Проте PZ має додатковий заріз, який забезпечує більш краще кріплення між саморізом і бітою. Біти виготовляють зі сталі, а покриття титанове або алмазне збільшує їх зносостійкість. Як вибрати та використовувати біти? Їх треба підбирати за формою та розміром кріплення. Використовуйте магнітний тримач для зручності. Змінюйте зношені біти, щоб уникнути пошкодження інструменту чи деталей. Окремим зручним видом насадки є подовжувач для біти. Також насадка для закручування саморізів шестигранною головкою. Дуже крутим додатком є магніт. Він фіксує саморіз, шуруп або що ви використовуєте для кріплення і не дає йому неочікувано впасти. Хоча я чула думку, що магнітні насадки не варто використовувати на фарбованих саморізах, тому що вони можуть пошкодити покриття. Я не думаю, що це важливо, але обирати, звісно, вам. Ну, що я можу сказати наостанок? Біти – це незамінний аксесуар для якісної та зручної роботи з шуруповертом. Тому приходьте до нас, купуйте, пишіть, будемо раді допомогти.